10 кілометрів заради життя наших воїнів. Прикарпатські рятувальники та жителі області взяли участь у благодійному велозаїзді. Зібрані кошти передали на потреби військовослужбовців. На заході побувала наша Тетяна Кульковська.
У заході взяли участь близько 100 людей – рятувальники, представники Асоціації велосипедистів Івано-Франківська та небайдужі прикарпатці. Усі вони подолали 10 кілометрів вулицями міста.
Фізична форма, вона завжди повинна бути присутня. Ми взагалі за призначенням спортсмени. Ми представляємо нашу область на різних рівнях змагань. Але на сьогодні я вважаю, що не стільки важливо цей велозабіг, а скільки збір коштів і допомогти нашим воїнам.
Наталя дізналась про велозаїзд від друзів, захотіла приєднатися і таким чином підтримати воїнів, які захищають кордони України.
Будь-яка дія, яка створює розголос навколо подій, які відбуваються в Україні, це вже є хороша допомога для нас, для військових, для усіх мешканців України.
Нагадати, що в країні триває війна, та зібрати кошти для вояків. Така ціль велозаїзду, каже Юрій Симчич. За його словами, у тилу всі люди мають допомагати наближати перемогу.
Людина також має можливість долучитися саме не тільки фінансово, але також емоційно і провести час також з людьми і поспілкуватися, що необхідно також в війні, тому що багато людей, хто є замкнутими.
Щодня рятують людське життя та наражають себе на небезпеку і працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій. Саме прикарпатські рятувальники розміновували звільнену від окупантів Київщину.
Цим людям, що в окупованих територіях, то там є взриви, осколки, треба розбирати завали, дуже, дуже важко людям, бо як спілкуємося з людьми з тих регіонів, то кажуть, що по пару днів не сплять.
Ми будемо виїжджати з Франка на перехрестя Незалежності, після чого будемо їхати по Січових. Після чого ми повертаємо наліво на Мазепи, на коло біля Мазепи ми повертаємо на набережну і по набережній, саме по дорозі, не по велодоріжці, ми будемо їхати.
Працюють і працюють, працюють, допомагають, допомагають, бо від нас залежить життя других людей.
Дані ж заходи надзвичайно важливі, тому що така підтримка Збройних сил України зараз є надзвичайно важливою, і рятувальники завжди там, де потрібна допомога. Якщо є можливість допомогти, ми завжди допоможемо.
Під час заходу зібрали понад 226 тисяч гривень. Гроші передали представниці громадської організації «Бандерівський схрон» Ірині Марко.
Хочу подякувати всім за участь у даному велопробігу. Найбільше, напевно, хочеться подякувати ДСНС, тому що їхні хлопці, самі знаєте і чули вже від мого чоловіка, також в гарячих точках і також потребують цієї допомоги. Але створили цей захід, власне, для того, щоб допомогти хлопцям ЗСУ. Ми ніколи не сподівалися, що ми зможемо зібрати таку суму.
За зібрані кошти волонтери придбають необхідні речі для воїнів з Прикарпаття, які зараз на фронті.